Честь панства. Сьогодні не херабуна, але я б не радив шанувальникам цього виду риболовлі поспішати вимикати відео. Розповім дещо корисне, те, що повинен врахувати кожен рибак, якщо, звісно, прагне досягти результата під час риболовлі. Я не зрадив херабуні, але погода вкрай мінлива. То спека до тридцяти п'яти, то різке похолодання з майже штормовим вітром, який закінчується зливою і дощем на декілька днів. Такі переміни в погоді не проходять безслідно для риби, адже атмосферний тиск нестабільний. Намагатися ловити карася херабуною в такий період я б не радив. Але це не заважає рибалити у інший спосіб. В будь-якому випадку час, проведений на риболовлі, завжди приємніший за той, якби ви його провели за важкою роботою. Згідні чи ні? Тим більше, що ця риболовля принесла неабияке задоволення не тільки мені, а і одній руденькій особі. Про неї згодом. Тому пропоную поговорити, чи правильніше сказати, я поговорю, а ви, будь ласка, послухайте про атмосферний тиск. Спробуємо розібратись, як він впливає на рибу, як це відбувається і чому. І так, в деяких риб є такий орган, як плавальний пузир. Хоч його і називають плавальним, але все-таки риба плаває за рахунок скорочення м'язів, які приводять в рух хвіст і плавники. Давайте з'ясовувати, яка ж роль плавального пузиря, адже, напевно, не даремно назвали його плавальним. Варто відмітити, що функції плавального пузиря, незважаючи на те, що на дворі двадцять перше століття до кінця не вивчено досі, існує безліч теорій та припущень в ракурсі процесу еволюції риб, що то за орган, чи все-таки рудимент чогось. Основною функцією плавального пузиря є забезпечення нейтральної плавучості тіла риби. Такий собі орган, який слідкує за тим, щоб тіло риби було суспендером. Це дає змогу рибі легко зависати у товщі води і при незначних зусиллях швидко відправляти своє тіло в потрібному напрямку. Давайте розглянемо, як то працює. Пузир завжди наповнений сумішшю газів – киснем, азотом та вуглекислотою. При зануренні на глибину тиск води на тіло риби і плавальний пузир зростає, і пузир під дією тиску стискається, що в свою чергу приводить до витискання певної кількості газової суміші в організмі риби. Очевидно, що такий процес дозволяє рибі зануритися з меншим зусиллям. Для того, щоб риба піднялась з глибини до поверхні і її тіло продовжувало залишатись суспендером, рибі потрібно поповнити плавальний пузир певною кількістю газів, які виділяє організм риби через газовидільні залози. На перший погляд все зрозуміло і ніби нічого складного немає. Для нас. А для риб то складно, так як процес поповнення газом плавального пузиря може тривати декілька годин.
І риба змушена рахуватися з цією особливістю свого організму. Чомусь плавальний пузир в тілі риби мені нагадує дружину в сім'ї. Ніби вона не головна та не така авторитетна, але ото все так викрутить, що все рівно буде так, як вона хоче. Не помічали такої закономірності? Ні? Тому нічого дивного, що плавальний пузир задає спосіб життя різним видам риби. Риби, яких ми умовно називаємо донними, майже весь час тримаються дна. А пелагічні риби в процесі своєї життєдіяльності намагаються не занурюватись в глибину, а триматися певного горизонту води. Така поведінка зводить до мінімуму необхідність риби в процесах видалення і наповнення плавального пузиря значною кількістю газів. Але це ще не всі складнощі спільного життя. Я про пузир, а не про вашу ночівлю на диванчику. Не відкрию Америку, якщо згадаю добову та сезонну міграцію риб. Про сезонну, може, колись окремо розповім, а на міграції протягом доби зупинюся трішки детально. Пам'ятаєте, про неї ще в школі розповідали, така тема була про риб. Чи тоді Свєткою за сусідньою партою милувалися? Розумію, то діло потрібне, особливо по молодості. Водойма протягом теплого літнього дня нагрівається, вночі навпаки, і риба пливе до берегової лінії. Коли стає спекотно, вона знову пливе на глибину, де прохолодніше. Тільки не поспішайте мене запитувати, до чого тут температура, якщо говоримо про атмосферний тиск та його вплив. Багато хто з таких різких та нетерплячих фактор тещі теж не враховував в сімейному житті. А все пов'язано, як дружина з тещою, так і плавальний пузир з температурою води. При нагріванні води, що з нею відбувається? Я не про те, що я про воду. Ну, все зрозуміло. В старших класах вам вже подобалась не Свєтка, а Оксанка. Так? Вгадав? Так от, у школі на уроках фізики розповідали, що при нагріванні рідина зменшує свою щільність, і всі тіла, занурені в рідину з малим рівнем щільності, тонуть швидше, ніж у рідині з більшою щільністю. Пригадуєте? Очевидний висновок: надмірно нагріта вода змушуватиме рибу додатково наповнювати газами плавальний пузир, а це час. Дискомфорт від браку кисню, який випаровується із води при нагріванні, адже кисень, який потрібен для наповнення пухиря, виділяється з крові, якої в організмі риби і так небагато. А кров киснем риба поповнює саме з води. І щоб риба не почувала себе на хе, не подумайте, що хороше, вона покидає берегову лінію, тому досвідчені, а не бувалі риболови знають, що в спекотну погоду, коли прогріта вода, краще знайти ті місця, де вода прохолодна, саме там риба перечікуватиме спеку. Але ж самі знаєте, як воно буває. Обов'язково на березі, поблизу мілин, знайдеться декілька тих, які на позашляховику приїхали.
Пива, ящики виклали, палаток, столів, крісел та парасольок понаставляли, вудилищами метрів двадцять берегової лінії перегородили. Та мало того, що галасують, кормушками по воді бовтають, то й ще й катерами для прикорму над головою риби ганяють. Рибаки? А найби їх качка копнула, це не я казав, то так мені один знайомий короп розповідав. Я лише передаю. Тому нічого дивного в отій традиції вибиратись на рибалку влітку ще до сходу сонця, або ж пізно ввечері, коли сонце наполовину за горизонт сховалося. Перед тим, як розповісти, що роблять з рибою перепади атмосферного тиску, чому вона не клює, який вважається оптимальний тиск для вдалої риболовлі, дозволю собі відкрити вам один секрет риболовлі. Хоча який то секрет, якщо у кожному другому друкованому виданні сімдесятих-вісімдесятих років минулого століття про той секрет писали. Але хто ж зараз читає, якщо можна швиденько десяток шорців переглянути і все, ти досвідчений рибак, що капець. Тепер простий приклад. Увага на екран. Ранкова риболовля. Карасик тримається мілини, ви його прикормили і тягаєте один за одним. І тут проходить година, дві, і він починає клювати рідше. Мудруєте з насадкою, наживкою, повідцями, гачками, привади з піввідра викинули. А результат так собі, близький до нуля. Що ж відбулося? А все просто. Вода поступово прогрівається, щільність її зменшується. І для плавання в ній карасю потрібно затрачати більше енергії. А плавальний пузир ще не встиг так швидко набратися отих газів, щоб зробити плавання більш комфортним. Та й навіщо карасю то треба? Тонкий шар води на мілинах погано захищає тіло риби від дії ультрафіолету. Всілякі комахи, що живуть у воді і є природним кормом для риби, теж не полюбляють засмаги. І всі вони з сходом сонця починають поступово рухатись на більш глибокі ділянки водойми або ж ховатись десь у ґрунті. Врятувати риболовлю можливо, якщо перенести точку ловлі далі, при умові, що там на декілька метрів глибше, вода прохолодніша і відповідно щільніша. Та й карасю не потрібно зайвий раз тужитись та й морочитись з тими газами у плавальному пухирі. Не вірите? Перевірте на риболовлі. Тільки не забудьте потім мені поставити вподобайку. Тепер давайте розбиратися, що відбувається з рибою, коли атмосферний тиск збиває оту саморегуляцію газів у плавальному пухирі. Ніколи не задумувались над тим, чому мертва риба перевертається животом догори. Чи ви над такими дрібницями не задумуєтесь? Ви мислите лише в глобальному масштабі.
Плавальний пухир розташований над черевною порожниною риби. Центр ваги тіла риби знаходиться над плавальним пухирем. Щоб тримати рівновагу, а не завалюватись на бік, риба змушена постійно рухати грудними плавниками, якби відштовхуватись від води. І коли вона гине, то центр ваги переважує і тіло перевертається черевом догори. Сподіваюся, пояснив зрозуміло, тому що це розуміння центру ваги вам зараз знадобиться. І так, коли на дворі тривалий час, декілька тижнів, стоїть погода з стабільним атмосферним тиском, відносно стабільною температурою, або тиск повільно зростає, риба себе почуває чудово. Баланс між центром ваги і кількістю газів у пухирі досягнутий і без всіляких надмірних зусиль легко рухатись водоймою і шукати щось їстівне. Коли атмосферний тиск стрибає, перепади тиску великі, рибі дуже складно тримати цей баланс. Рівновага тіла не збалансована і з нею відбувається те ж саме, що з п'яничкою. Нахилив тулуб вперед і його понесло в штопор. Він включає свій правий пропелер, пардон, руку, починає нею махати, ніби відштовхуючись від чогось, і виходить з штопора. Але одразу починається крен, і він заходить у правий чи лівий віраж, вирівнює тулуб, робиться надзусилля іншою рукою і бздинь, все, втомився, приліг на асфальті. Так як риба не гомо сапіенс, дипломів про освіту не отримувала, то вона, на відміну від п'яного чоловіка, пригод на свою дупу та пику не шукає. Вона чудово розуміє, що в такому стані може попастись в зуби хижака. Тому залягає десь в укритті і перечікує, коли відновиться отой баланс у плавальному пихурі. Але то ще не все. Плавальний пухир пов'язаний з боковою лінією. А бокова лінія – це ще й сейсмосенсорна система, яка допомагає визначити відстань до об'єктів, їх розмір, рух. А от дисбаланс газів у пухирі починає спотворювати усі перераховані параметри. Мозок риби втрачає орієнтацію, чи як то правильно сказати, чи пояснити, так як п'яного. Приповз додому, відкрили двері, думає, все, день вдався, хеппі-енд. Намагається зажмурити одне око, аби взяти приціл, і йо-майо, а перед ним аж дві тещі і дві дружини стоять. Кожна озброєна кухонно-господарчим інвентарем і готовий відстукати на його голові марш Мендельсона. Зрозуміли? Ну, сподіваюсь, пояснив зрозуміло. Чесно кажучи, я довго вагався, чи варто включати у відео сюжет з параметрами сприятливого для клювання риби атмосферного тиску. Справа в тому, що ці параметри дуже умовні і прив'язані до конкретно взятої географічної точки і конкретних умов. Нерідко в різних публікаціях числові параметри зазначаються з врахуванням того, що умовна місцина знаходиться на одному рівні з морем.
тобто нульова відмітка. Рекомендується враховувати погрішність. Якщо місце ловлі знаходиться вище рівня моря на десять з половиною метрів, то значення, яке показує ртутний стовпчик, слід понизити на один міліметр і так далі. На перший погляд нічого складного. Якщо у вас є можливість виміряти альтиметром висоту над рівнем моря, калькулятор, щоб не тужитись розраховувати погрішність, то цифровий показник у вас буде. Але це ж не все. Певна географічна точка має свої особливості. Десь атмосферний тиск переважно високий, а десь навпаки. Риба, та й не тільки риба, адаптується до таких умов, звикає. Враховувати потрібно, який атмосферний тиск був напередодні в цьому місці. В розрахунках ми відштовхуємося від рівня моря, але берег, на якому ми рибалимо, це нульова відмітка, а риба нижче неї. На якій глибині вона стоїть? Це теж важливо врахувати. А як з температурою води бути та щільністю? Багато запитань і мало відповідей. Коли я ще був молодим і красивим, бо зараз тільки красивий, полюбляв десь на вихідні урвати в дику природу. Для таких виходів маю портативну метеостанцію з компасом, альтиметром, барометром, термометром та іншими прибамбасами. Тривалий час я бавився у всі ці виміри, пробував робити прогнози вдалої риболовлі, але нічого доброго в мене з того не вийшло. Але для бажаючих в аутро до відео вкажу сприятливі показники атмосферного тиску. Дивіться, кому цікаво, розраховуйте, можливо, у вас вийде краще. А я завжди орієнтуюся лише на погоду. Обіцяють антициклон, а антициклон то пониження тиску. Краще сидіти не на риболовлі, а біля якоїсь гарної молодиці. Орієнтуюся на місцеві прикмети та особливості водойми, і це для мене краще, ніж показники атмосферного тиску. Розповів все, що знаю, сподіваюсь, інформація була корисною. Шануйтесь і хай Бог береже Україну!